Квашений часник – моє улюблене соління, це дуже смачно, але потрібно встигнути його заквасити до кінця червня. Тому ловимо момент, коли він уже зрілий, але ще хвостик зелений. Беремо озимий сорт з великими зубками, відрізаємо, залишаючи хвостик 1,5 см, чистимо, залишаючи два нижніх шари. Вони ще м'якенькі, чистяться легко, тобто він в потрібній нам кондиції. Не сухий, але вже добре зрілий. Тобто саме в такому стані його можна вже квасити. Далі це зробити буде просто неможливо. На 2-літрову банку пішов 1 кг часнику. Заливаю холодною водою, кришкою щільно не закриваю, а протягом 2 днів буду зливати і заливати по новій. На третій день буду заливати розсолом. Для кольору можна додати свіжий буряк. На 1 літр холодної, фільтрованої або колодязної води 3 столові ложки солі кам'яної. Це важливо для того, щоб часник заквасився правильно. Заливаю часник розсолом. На 2-літрову банку пішов рівно 1 літр розсолу. Закриваю щільно капроновою кришкою і відразу ставлю в погріб, тому що він кваситись повинен не в теплі, а в прохолодному місці. І готовий він буде аж восени. Встигніть заквасити такий часничок на зиму, бо до м'яса чи картоплі взимку це буде топ.